Всім привіт! В цьому відео з вами поговоримо тему по поводу зимових омивачок. Так як зараз така вже пора року, що скоро потрібно буде переходити на зимову омивачку, щоб, скажімо так, не лишити там літню омивачку і щоб потім бачок не розперло. Тому зараз вам покажу, яку я собі придбав омивачку, і скажу, входить нюанси, чому не потрібно брати дешеві омивачки. Але при цьому скажу вам, входить за автопарфуми, тобто, і заходить за пахучки. Заказав я собі, виходить, таку пахучку на розетки по акції Michelin. Тобто я вже, коротше, викинув, бо вона так воняла, що я думав, що я буду ленту пускати. Заказав її на розетки по акції, думаю, Michelin класний, входить бренд, взагалі класну резину робить, все як має бути. Думаю, де прикольно пахнути, походить пахучку. Думаю, подивлюся, скільки взагалі я хочу зрівняти за свої походи автопарфуми і пахучку Michelin. Думаю, наверно, виходить класно, де пахне, думаю, цікаво. Купив, повішав, я її буквально на моїй машині повисіла, наверно, часа 3. Я її зняв і викинув нахрен. Тобто, наскільки вона паршива вонючка. Я думаю, що хтось з вас, можливо, купляв таку пахучку. Зараз виходить, вам покажу, виходить, яку пахучку це я забрав її з розетки. Пахучка настільки пахне хімозою, наскільки, блін, мені вже хотілося реально пускати ленту. Я зняв, викинув і все, навіть не пожалів грошей. А це вже лишилася ця от етикетка, скажімо так, входить в машині. Так само треба буде викинути. Я думаю, що хто виходить, купляв такі пахучки, знає, про що я говорю, що виходить, воняє тошнить. Якщо вас тошнить від пахучок, таких як йолочок, тоді вам до мене. Тобто, в мене входить автопарфуми, зараз покажу, як вони виглядають. Ось таким чином. Автопарфуми. Це виходить, я собі взяв, виходить Energy аромат. Тут я собі виходить, навіть зробив, виходить, щоб навіть довше хватало аромату, тому що мені так виходить не засильно пахне. Зараз покажу, що я зробив. Тут просто я зробив виходить дирочку в от цій кришечці. І промочив от саму виходить, цю виходить кришечку, і вона дає аромат. Так, виходить, виходить, довше хватає аромата, і мені виходить іменно, скажімо так, виходить, вполне хватає аромату в машині. Хто хоче, щоб прям сильніше пахло, то цей аплікатор лучше зняти і вже прямо виходить, щоб більше промочували виходить кришечку. Ну, тоді буде виходить більше іменно розхід цього автопарфуму. Ну, знову ж таки, виходить, пахне сама кришечка, а не сама виходить баночка. Тому по промокоду VoCar для вас буде знижка по 119 гривень за одні автопарфуми для вас знижка. Тому переходіть за посиланням під відео і замовте автопарфум в свій автомобіль. Вам сподобається, в мене зараз ще виходить є лімітний аромат, східний аромат, тому рекомендую. Ну і перейдемо до теми, який я собі придбав зимовий омивач. Собі я придбав зимовий омивач фірми К2. Ось так він виглядає. 5 літрів, мінус 22. Тобто мені ця фірма подобається, тому що в мене від цієї фірми, виходить, є виходить і воск, входить карнаубський, вроді би так, якщо я не помиляюся. Ця виходить фірма робить доволі якісний виходить товар за нормально доступною ціною. Чому я не рекомендую брати дуже сильно дешеву омивачку? Тому що от цю омивачку я купив за 314 гривень 5 літрів.
Тому що дешеві омивачки бувають, ходять, йдуть на основі метилового спирта. Метиловий спирт, він взагалі йде сильно токсичний. Тобто, ви, виходить, якщо ви купуєте дешеві омивачки, звісно, зараз в магазинах він буває не запрещен, але, звісно, зараз входить вже дуже сильно мало цих омивачок на метиловому спирті, тому що він входить під запретом, скажімо так. Но на базарах так далі все піхають, як має бути, нічого не пишуть, які там основа, все хорошо. І людина навіть не знає, а вона себе входить травить. Чого я себе цим не травити? Тому що у вас зимою завжди входить автомобіль, по суті, включена печка в автомобілі, і коли ви ходите миєте входить вікна, там входить, змиваєте, логічно, що входить, ці всі входить пари йдуть в салон. А входить в салоні входить, починається тепло. І ви ці всі входить пари вдихаєте. І причому метиловий спирт має входить ефект накопичення в організмі. Тобто ви входить ту всю входить отраву, яку ви входить вдихаєте, то ви, виходить, ще й накопичуєте своєму організму. Тому дешеві омивачки зараз не рекомендую брати. І тобто, саме просто ходить поняти, що має бути ходить більш середня ціна. Звісно, Turtle Wax вже там трохи заганяє, буває ціну, так далі. Тобто, ну от я кажу, тобто, повинно бути хоча б гривень 200 за 5 літрів, тобто не дешевше. Тобто, якщо ви купите дешевше, це буде вже, скажімо так, трошечки, смотря, звісно, де ви знайдете, яку, може, у вас є входи постачальники, навіть цих же самих, навіть цього, там К2, то може бути, що ви входи купите там навіть за 200 гривень таку входи банку, я не знаю. Но я входи брав за 300 гривень цю К2, тобто мені входить нравиться К2, ще цю я не використовував. Того року у мене була вроді би Ліквімолі, у мене була входить зимова омивачка. Ліквімолі зараз також ціни почали робити вже прям по 450, по 500 гривень, тобто це вже прям трошки перебор. Тобто це входить, я входить навіть такого понюху, класно пахне, тобто легенько має приємний запах, тобто від нього не буду тошнити, тому що я думаю, що якщо ви купували самі дешеві якісь раніше омивачки, а комусь колись приходилося, що треба було б там купити любу омивачку, тому що там ходить їхати, а, скажімо так, дорога ходить вся, ходить, скажімо так, в слякоті і так далі. То як воно воняє, як воно прямо аж хочеться пустити ленту від того, коли от ви їдете в автомобілі жарко, і от це все входить, вдихаєте, це весь ходить паршивий аромат. Тому входить, я рекомендую вам брати, скажімо так, входить омивачки більш якісні. Тим паче, не так вона вже і часто зимою входить, використовується, прямо що там вже її, це не то, що там осінню входить, коли там входить їздити, там входить, там дощ було і так далі. Тобто зимою не так вже часто використовується. Тобто мені лічно 5-літрової входить цієї навіть каністри, мені вистачає на весь сезон, іменно зимовий. Я собі навіть буває, навіть маю там, коли там лишається чуть-чуть там в бачку, то я навіть її повністю навіть не вимиваю, а додаю зразу зимову і все. Головна причина, що не було на метиловому спирті. Тобто, Знову ж таки, не всі зараз це пишуть. Багато хто за це умалчує, скажімо так. Тому я рекомендую вже іменно хоч навіть собі придбати омивачку для того, щоб не дочекатися такого, що можуть навіть вийти, можуть собі там навіть в хаті там собі спати і навіть не очікувати того, що вдарить мороз, а у вас ходить залита там літня омивачка, а дехто просто заливає дистильовану воду, і логічно, що може замерзнути і може розперти бачок. Тому рекомендую вам вже придбати собі омивачку і бути спокійним з тим, що мороз не мороз вам по барабану. Тому, якщо це відео було цікаве, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх. Не забудьте перейти за посиланням на сторінку VoCar Avtoparfum. Там в мене є ряд автопарфумів, які вам точно сподобаються. А вам всім бажаю удачі і пока. Слава Україні!